Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про подорожі Україною. Подорожі – це не просто спосіб змінити обстановку чи відпочити. Це можливість глибше пізнати нашу рідну культуру, традиції та зрозуміти себе як частину великої української спільноти. Чи замислювались ви, наскільки Україна різноманітна? Від Карпатських гір до берегів Чорного моря, від степів Херсонщини до стародавніх міст Галичини. Кожен регіон має свою історію, свою душу. Наприклад, у Львові ви поринете у середньовічну атмосферу кав'ярень і вузьких вуличок, а в Карпатах зустрінете гостинних гуцулів, які розкажуть про свої традиції і навчать грати на трембіті. Подорож до херсонських степів відкриє вам красу природи, яка здається нескінченною. Під час подорожей ви не лише побачите красу природи чи архітектури, а й відчуєте багатство звичаїв. Завітайте до опішнянських гончарів на Полтавщині, щоб побачити, як звичайна глина перетворюється на мистецтво. Побувайте на Поділлі під час святкування Купала і станьте частиною магічних обрядів із вінками, піснями та вогнищами. Або ж відвідайте Великдень у будь-якому куточку України і побачите, як кожна родина пише писанки та готує святкові страви, зберігаючи рецепти, що передаються з покоління в покоління. Коли ми мандруємо Україною, ми не лише дізнаємося більше про свою країну, а й краще розуміємо себе. Через знайомство з історією і традиціями ми відкриваємо для себе відповіді на запитання, хто ми є, звідки ми і що можемо передати майбутнім поколінням. Культура, яку ми бачимо в наших подорожах, це дзеркало, у якому відображаємося і ми самі. Розуміння того, що нас об'єднує, формує нашу ідентичність і гордість за своє коріння. Американський журналіст Андерсон Купер якось сказав: «Мандруючи, ми не тільки розширюємо свій світ, але й знаходимо нові способи подивитися на свій дім». Тож подорожуйте Україною, відкривайте для себе нові місця, навіть якщо це невеличке село неподалік вашого міста. Відчуйте магію культурної спадщини, смакуйте нові страви, розмовляйте з місцевими жителями. Зробіть подорож Україною не просто пригодою, а способом відкривати себе через нашу культуру.
Україна – це не лише територія, це жива, багатогранна історія. Щоразу, коли ми подорожуємо її шляхами, ми не просто пізнаємо нове, а зміцнюємо зв'язок із рідною землею. Пам'ятаймо, що ми є частиною цієї культури. І саме через пізнання своєї спадщини ми будуємо наше майбутнє. Дякую за увагу і бажаю вам натхненних подорожей Україною.